Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія. Всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась з лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом, і що в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивом. Так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивими.